Вітаю вас, шановні глядачі. Поки мільйони українців рахують копійки на хліб, є люди, які отримують сотні тисяч гривень на місяць. І ви спитаєте, за що вони отримують? А вони отримують за боротьбу з корупцією. А який результат? А результат нуль. Міжнародний аудит дав свою оцінку НАБУ. І ця оцінка, вона вас шокує. Бо в першу чергу НАБУ – це той орган, який був створений для боротьби, для боротьби з корупцією. І відповідно він має надати всі ті результати для того, щоб цієї корупції не було в країні. І ось міжнародний аудит вже перепровірив, яка ж ця боротьба з корупцією. Ну, в першу чергу, давайте з'ясуємо, що таке НАБУ і чому це важливо. НАБУ – це Національне антикорупційне бюро України. Орган, який бореться з корупцією. Можна сказати, що НАБУ мало стати антикорупційним мечем, що карає чиновників, які крадуть. Тобто це той орган, який має бути як каральна машина, яка буде робити все для того, щоб кожен з чиновників розумів, що красти не треба, бо буде відповідальність відповідна. Створили цей орган НАБУ у дві тисячі п'ятнадцятому році з підтримкою Європи та США. Спеціальні надали повноваження, висока незалежність цього органу і високі заробітні плати. І наведу вам один факт для розуміння. Тільки в дві тисячі двадцять четвертому році бюджет НАБУ перевищив один і три мільярдів гривень. Це як майже триста нових швидких чи тисячі шкільних автобусів. Ось порівняйте оці масштаби. Які ж зарплати мають у НАБУ? Середня заробітна плата детектива від ста тисяч до ста тридцяти тисяч гривень на місяць. Директор НАБУ отримує понад триста тисяч гривень щомісяць. Є працівники з окладами під п'ятсот тисяч гривень із преміями. Ось про які заробітні плати і про які суми йдеться мова. І ось порівняємо. Солдат Збройних сил України на фронті отримує в середньому від ста тисяч до ста п'ятдесяти.